Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам крок за кроком іти до своєї мети. Ми починаємо пізнавати природу Землі. І сьогодні з'ясуємо, як виникла Земля. Було це так давно, що ніхто й не пам'ятає. Так мала б починатись казка чи легенда, але ми з вами дослідники і будемо говорити науковими термінами. За час розвитку науки було висунуто багато версій походження нашої планети. Перші гіпотези про виникнення Землі з'явилися у XVIII столітті, коли наука накопичила достатню кількість даних. Французький учений Жорж Бюфон припустив, що земна куля виникла в результаті катастрофи. У дуже віддалений час якесь небесне тіло, він вважав, що це була комета, зіткнулося із Сонцем. Під час зіткнення виникло багато бризок. Найбільші з них, поступово охолоджуючись, дали початок планетам. Німецький учений Імануїл Кант припускав, що сонячна система утворилася з гігантської, холодної, пилоподібної хмари. Частинки цієї хмари перебували в постійному хаотичному русі, взаємно притягували одна одну, стикалися, ущільнювалися, утворюючи згущення, які стали рости, і з часом дали початок Сонцю та планетам. Пєр Лаплас, французький астроном і математик, запропонував свою гіпотезу появи сонячної системи. На його думку, Сонце і планети виникли з гігантської розжареної газової хмари. Вона поступово остигала, стискалася і дала початок Сонцю та планетам. Академік Отто Юлійович Шмідт вважав, що мільярди років тому навколо Сонця була гігантська хмара з холодного пилу і замерзлого газу. Під час руху її компоненти взаємно притягувались одні до одних, згущувались і дали початок планетам Сонячної системи. Унаслідок зіткнення планет з космічними тілами їхні розміри збільшувалися. Теорію Отто Шмідта розвивають і в наш час. Гіпотези Імануїла Канта і Отто Шмідта були дуже близькі. Багато припущень учених лягли в основу сучасних уявлень про походження Землі й усієї сонячної системи. Що сьогодні ми знаємо про Землю? Земля – це третя планета сонячної системи, єдина, на якій існує життя. Земля належить до планет земної групи, в яку входить Меркурій, Венера, Земля та Марс, і є найбільшою з цих планет.
Назва планети Земля походить від стародавнього кореня «зем», що у перекладі означає підлога або низ. В англійській мові нашу планету називають словом «earth», що означає ґрунт. За сучасними науковими даними, вік найдавніших порід на Землі сягає понад 4,5 мільярдів років. Вік Сонця становить близько 5 мільярдів років. Сучасні вчені припускають, що Сонце і планети виникли майже одночасно з міжзоряної речовини, пилу і газу. Ця речовина стискалася, потім розпадалася на згустки, так звані планетезималі, один з яких дав початок Сонцю. Навколо Сонця виникла газопилова хмара, із згустків якої утворилися планети, серед яких і наша Земля. Бажаю вам успіху, мої дослідники Землі!